Слава Ісусу Христу! Слава навіки, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Кілька слів про керигму далі. Отже ж, тема віри, навернення і Божих обіцянок. Отже ж, це такі підставові речі в нашому християнському житті. Ми не можемо заслужити цей дар лише через віру і навернення. Лише через віру і навернення. І що таке віра? Віра — це можна порівняти є, отже ж, всі ті Божі обіцянки, Божа дія в нашому житті є немов би тою лампою, яка світить. Але віра є немов би тим штекером, який потрібно вімкнути, щоб ця лампа засвітилася. І коли людина починає вірувати в Ісуса Христа, перед нею відкривається зовсім інший світ. Світ духовний, світ інших цінностей. І вірою ми запрошуємо Господа Бога в наше життя. Віра впроваджує нас у стан освячення. Віра – це переконання і впевненість. Це не просто якась собі така думка, так? Це, це переконання і впевненість, і цілковите віддання. Так? Ми не можемо просто Ісусові віддати там дев'яносто відсотків нашого життя, нашого серця, десь залишити для себе. Е, можна порівняти такий, таке порівняння, це немов би, звичайно, що так якби дослівно, ну, якби не, не можна розуміти, але це якби вистрибнути, наприклад, з вікна і довіритися Богу, що він тебе, що тебе хтось зловить, так, знизу. Так, оце є та ві-, це немов би є так діє віра. І віра, як отримати дар віри? Дар віри ми отримуємо на святому хрещенні, миропомазанні, але, звичайно, що його потрібно розвивати. Апостол Павло про це говорить в своєму посланні до Римлян, десята глава, сімнадцятий вірш. Віра і слухання, слухання через Слово Христове. Але не просто таке слухання, але це є розважання над Словом Божим, над тими словами, які говорить Господь Ісус. Важливо не лише вірити, а й свідчити. Так, свідчити людина, яка вірить в Ісуса Христа, яка пережила особисту зустріч з Ним, вона свідчить про Нього, свідчить про Його любов, про Його дію, про те, що Він живий і, і спасаючий, люблячий. Віра вимагає вірити в те, що віруємо. Віра – це скочити на Слово Боже те, що ти не бачиш, так як я цей приклад наводив. Ну і Бог дає нам свої обітниці, дуже багато є в цих обітниць в Святому Писанні. Вірити в них, так, вірити так, що, наприклад, Бог обіцяє нам Царство Небесне, обіцяє нам спасіння, обіцяє нам вічне життя, обіцяє нам благодаті, обіцяє вислухати нас, коли ми будемо просити Його в ім'я Його Сина Ісуса Христа. Один акт віри здатен змінити все. І це чітко видно про, по євангельських текстах, зокрема, коли Христос, наприклад, чинив чуда. Так. Не кожна віра спасається, також потрібно розуміти. Спасительна віра є лише євангельська віра, віра Христова. Не спасає, наприклад, віра фарисеїв, які фактично лицемірили багато. Ну, наприклад, таким взірцевим прикладом віри може бути віра Богородиці, яка розважала кожне слово почуте в своєму серці і його сповнювала в своєму житті. Таким прикладом для нас всіх віри є Авраам, батько віри. Пам'ятаємо про те, як він виконав Божу, Божий наказ, так, він пройшов це випробування віри. Віра – це впевненість. Отже ж, вірити не в щось, а в когось. Ми віримо не в щось, а в когось, в когось. Це в особу Ісуса Христа, який є живий і діяльний. Отже, спасительна віра веде до навернення. Отже, спасительною є та віра, що веде до навернення. Ну і віра і навернення – це безпосередньо пов'язані теми, які є в керигмі, також у розумінні Божої любові, гріха, але так само, як Бога діє, і навернення веде до спасіння. Отже ж, в Старому Заповіті існувало таке розуміння, що гріх спочатку йде, потім навернення, а потім спасіння. Отже, в Новому Заповіті бачимо навпаки, так, що ми не можемо власними силами навернутися. Спочатку є властиво цей гріх, потім спасіння, яке довершує Христос, який, якого ми потребуємо, так, бо всі ми є грішниками, всі, як каже апостол Павло, всі згрішили позбавлення Божої благодаті, Божої ласки, всі потребуємо цього спасіння, і аж опісля йде навернення. В проповідуванні наголошувати на керигмі, це властиво нам говорять тепер на наших реколекціях, і так само я стараюся так в своєму служінні апостольському місійному, навіть на моєму ютуб-каналі наголошувати на ці речі, так, на керигмі, на Божій любові, на грісі, на вірі, на наверненні, на Божій дії, Божих обіцянках. Отже, що таке навернення? Навернення – це змін, зміна ментальності і світогляду.
Апостол Павло, знову ж таки, послання до римлян, дванадцята глава, другий вірш каже: «І не вподібнуйтеся до цього світу, але перемінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що є, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале». Отже, перемінення розуму. Щоб змінити спосіб життя, потрібно змінити ментальність. Ментальність, яку дуже важко часом є змінити. Навернення, також потрібно розуміти, це дія Божа. Це не наші якісь особисті зусилля, але це і відповідь на ту дію Божу, Бог, який шанує нашу волю, який очікує нашої відповіді. Так, Бог без нашого запрошення, без нашого бажання не буде діяти в нашому житті. Але ми можемо запросити Бога це зробити, так? Запросити Господа у наше життя. Прийняти Ісуса – це довіритися Йому на сто відсотків, так, що Він має план щодо мене, пережити цю особисту любов, ну і, властиво, вірити, так, в те, що Бог є близько і тебе провадить. Кілька таких ще текстів з Слова Божого. Наприклад, Откровення три двадцять. «Ото я стою при дверях і стукаю, хто як почує голос мій, відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зі мною». Друге Коринтян п'ять сімнадцять. Тому, коли хтось у Христі, то й нове створіння, старе минуло, настало нове. Римлян десять, дев'ять, десять. Бо коли ти своїми твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Яків два дев'ятнадцять. Я ці тексти зачитаю, бо, можливо, не всі відкриють Святе Письмо, щоб собі самим прочитати. Яків два дев'ятнадцять. Ти віруєш, що Бог один, добре робиш, і біси вірують та тремтять. Отже, вірувати не лише, не, не вистачає тільки вірувати, але ця віра має бути що? Діяльна в нашому житті. Євреїв одинадцять один. Віра є запорукою того, чого сподіваємося, доказ речей невидимих. І Марка одинадцять, двадцять три, двадцять чотири. Марка Істинно кажу вам, що коли хто скаже цій горі: двигнися і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. Отже, коли Бог бачить наше серце, бачить бажання, бачить, значить, розположення нашого серця до того, що ми хочемо змінитися, ми хочемо, наприклад, навернутися, можливо, нам не все виходить, так, тоді Він виходить сам безпосередньо нам назустріч. Він перший нас чекає, щоб, значить, простити нам наші гріхи, так, уділити нам, значить, цього досвідчення спасіння. А як ми досвідчуємо це спасіння? Досвідчуємо спасіння, властиво, у прощенні. У прощенні. І цю Божу любов рівно ж так досвідчуємо у прощенні, у цій, у цьому прийнятті. Ну і слідування за Ісусом – це слухання Його слова, бути близько біля Нього. Ну, звичайно, що спокуси, боротьба, це все буде присутнє. Ну, але так само Бог буде нас провадити. Це такі слова, керигматичні роздуми про віру, навернення і Божі обітниці. Ще собі скажемо пізніше про інші теми.